Футзальні команди міста Одеси завершили розіграш Кубку відкриття сезону. Протягом трьох тижнів за цей трофей змагалися дев'ять команд, розподілені на дві підгрупи. Дві перші команди з обох груп розіграли безпосередньо Кубок відкриття сезону. Треті та четверті позмагалися за малий кубок. Заключні матчі відбулись четвертого жовтня у залі СКА. Першими на ігровий майданчик вийшли П С В та Чорне море, які розіграли малий кубок відкриття сезону. П С В першим відкрив рахунок на третій хвилині, але до двадцять четвертої хвилини чорноморці забили тричі. Програючи один три за десять хвилин до кінця гри, П С В почав грати у п'ять польових гравців, але і це результату не дало. Щоправда, П С В один м'яч таки забив, але пропустив ще два. У підсумку гра завершилась перемогою Чорного моря з рахунком п'ять два. У головному фіналі зустрілися М К В та Делівері. Зауважимо, що Делівері грав останній матч на міському рівні, адже надалі ця команда буде виступати вже у першій лізі чемпіонату України. Мабуть, тим більше гравці М К В прагли довести, що вони аж ніяк не гірші за свого суперника. Гра вийшла дуже напружена. На четвертій хвилині Денис Лебединський вивів жовто-чорних уперед, але вже на сьомій гравець М К В Павло Наконечний зрівняв рахунок. У другому таймі усе повторилося знову. На сорок другій хвилині Костянтин Бондаренко вивів уперед вже червоних, а на сорок п'ятій хвилині Олександр Колесников знову відновив рівновагу на табло. Рахунок два два зберігся до кінця основного часу гри. Два додаткові тайми по п'ять хвилин результату не принесли, та суперники приступили до пробиття шестиметрових пенальті. Перша серія з трьох ударів завершилась зі стовідсотковим результатом три три. Далі вже пенальті пробивались до першого промаху, але і тут ніхто не бажав поступатись. Післяматчева серія зупинилась тільки за загального рахунку одинадцять десять, коли голкіпер М К В Микола Чумак зумів відбити черговий удар суперника. Таким чином М К В здобув перемогу та виборов кубок відкриття сезону.
Финал есть финал, тем более проиграли по пенальти. Трагедии не делаем. В принципе, игрой команды я доволен. Этот турнир рассматривался как подготовка к играм Кубка Украины и чемпионата Первой лиги Украины. В принципе, хорошая добротная игра. Две команды показали хорошую игру, а пенальти, как вы сами знаете, там лотерея.
Я думаю, игра получилась очень-очень напряженной. И зрители, безусловно, получили удовольствие.
Потому как игра проходила на хороших скоростях и довольно, довольно-таки неплохого качества. Было и исполнительское мастерство, и в принципе организация игры у обеих команд была на достойном уровне. То, что решилось все в серии пенальти, я думаю, это закономерно, по, по тому, как игра была равной. И моменты были, были у, у обе, обеих команд, но нам повезло в серии пенальти, поэтому мы выиграли.
На церемонії нагородження відзнаку фіналіста малого кубку отримала команда П С В, а володарем самого малого кубку стала команда «Чорне море». Гравців «Делівері» нагородили пам'ятним призом та медалями як фіналістів головного кубку, а безпосередньо кубок відкриття футзального сезону дві тисячі п'ятнадцятого року виборола команда М К В.